Китай хоче розвернути річку Янцзи. Буквально. 5 січня почався найамбітніший водний проєкт в світі.
Робобджоли не гудуть, але можуть запилювати ваші посіви.
Супермашина для транспортування лопатей офшорних ВЕС. Точніше, дві машини.
М'які біоелектронні імпланти – зручне відкриття від дослідників Колумбійського університету.
Понтонна переправа для танків, що розкладається за 35 хвилин.
Споживачам набридли електромобілі? Новий гібридний двигун від Horse готовий запропонувати альтернативу.
Британці розширюють розуміння радіоелектронної боротьби. Нові випробування Dstl.
Штучна рука, яка дозволить вам знову відчути дотик. Нарешті.
Вже за кілька років маємо шанс побачити живого кошлатого мамута. І не тільки. Трохи наукової фантастики в реальності.